А ми в одній машині в РАЦС з його товаришем їхали. Ну і він давай нахвалювати, мовляв, гарна я і розумна. Ну, спочатку мені це подобалось, доки він на деталі не перейшов. Мовляв, груди у моєї нареченої супер. Друг його візьми і ляпне: фігня це все, моєї краще. А вони давай сперечатися, а мене в машині наче немає. Але я зуби зчепила і терпіла. Хочеш жити пристойно — терпи. Та коли він почав розстібати на мені сукню і, головне, не попросив роздягнутися, а сам по-господарськи, ну і з машини на ходу вискочила. Щастя, що в глибокий сніг потрапила. Забігла, виплакалась, да й назад побігла. А що робити? Тільки машини там не було. Поїхали. Лише записка на узбіччі каменем придавлена. Чекаємо тебе біля РАЦСу. І десять доларів зверху на дорогу. Ну, я й в ліс забігла знов, а там станція. Так, історія.